На Одещині почали діяти пункти незламності. Не працюють світлофори та вуличні ліхтарі. Яка ситуація на дорогах Одеси? Павербанки, сонячні батареї та міні піч, що допоможе під час відключень електроенергії. На Одещині попрощалися із загиблим військовим на псевдо «Шедевр».
Це пункт незламності в Одеському європейському ліцеї. Його відкрили о 17 годині 23 листопада після відключення світла в Одеській області. За перший день пункт зміг прийняти близько 90 людей.
Тут у вас чистый или кофе?
Да, чистый.
Тут кофе внутри.
Да надо же хоть что-нибудь горячее.
То есть тут с кофе все в порядке? Да. Завдяки тому, що працює генератор, дякуємо, можна підзарядити і телефони, і зробити гарячий чай. Люди приходять, набирають термос водичку додому, носять. З маленькими дітьми приходять до нас також. Справляємось.
На другий день після блекауту потік відвідувачів центру збільшився. Люди приходять зі своїми подовжувачами, аби підзарядити гаджети і мати змогу попрацювати.
Трохи складніше, ніж зі світлом, але все гаразд, ми живемо. Треба підзарядитися, тому що я працюю віддалено. Вдома зараз немає світла. І треба, коротше, всі свої пристрої позарядити, щоб можна було попрацювати. Я працюю в IT-сфері, і все, що мені потрібно, це щоб був струм і інтернет.
Працюю самозайнята особа, от, фізособа підприємець. Зараз, ну, доволі комфортно, тому що є хоч якась зарядка, відносно тепло. Єдина проблема, що немає інтернет-зв'язку. От, аби ще був Wi-Fi, тут всі намагаються якось допомогти одне одному. Я прийшов навіть своїм цим удлінителем, так, і тому, ну, до решти людей також користуються, заряджаються.
В пункті незламності є й дитячі кімнати. Там батьки з дітьми можуть погратись, позайматись та відпочити.
Пока мама заряжает телефон, мы играем. Дома нема интернета. Света, воды не было, уже есть. Хочется порисовать, а нет света. Читать в темноте не хочется.
Ми з татом, тато телефон заряджає, набирає водичку гарячу, бо у нас суміш харчування змішане. Синочком, так, Андрюша. Взагалі немає ні води, ні світла, ні опалення. А у нас ще є, ну, вже як казала, суміш, то ми набираємо в термос водичку відразу. І от вистачило до ранку і все. Ми взагалі з Херсона. Там ще краща <laughs> ситуація.
Тут можна випити кави або чаю, зробити його з собою в термос. Є й добовий запас сухпаїв, розповіла директорка ліцею «Європейський» Юлія Бардук.
Пункт буде працювати цілодобово, але це буде тоді, коли буде температура мінус на вулиці і вже будуть працювати ще й пункт обігріву.
А поки що ми працювали до 22:30. Пункт незламності наш розрахований приблизно на 1500 людей.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Усього на Одещині 216 пунктів незламності. 55 з них працюють на базі ДСНС. В таких палатках є розетки, зв'язок, запас питної води. Цей розташовується на вулиці Прохорівській в Одесі.
Прийшла, бо знала, що це найближчий пункт зарядки. І дуже, дуже приємно. Мене зустріли, дуже скоро в черзі я попала для підключення. Ну і там ще трошки побуду, не зарядити до 100% неможливо, але хоч необхідних там 60-70%.
На даний момент усі пункти, які є на території Одеського регіону, їх можна знайти на сайті незламність.gov.ua в кожному регіоні, побачити, де ви є, де є найближчі до людей, але мапа постійно оновлюється. Наразі місця вистачає, але людей іде дуже-дуже багато. І насправді просто свідомість людей, які розуміють деякі, що вони вже підзарядилися, що вони вже там поспілкувалися з рідними, тобто тому що є зв'язок, є мобільний зв'язок, є інтернет-зв'язок, є Wi-Fi, встановлені старлінки, там, де люди можуть, деякі люди приходять навіть просто, щоб попрацювати.
Через відсутність електроенергії на дорогах Одеси світлофори не працюють, немає підсвітлення проїжджої частини.
Движение становится более хаотичным, вот, особенно вечером, когда света нету. Вот это то, что я хотел порекомендовать всем пешеходам. Вот если вы дорогу вечером переходите, то включайте фонарики на телефонах, потому что реально не видно людей. На мой взгляд, водители ведут себя более-менее адекватно, с пониманием ситуации. Вот, и как бы, ну, вроде более-менее. Я не скажу, что прям очень сложно, но, конечно, стало тяжелее.
Дивлячись на те, що не працюють світлофори, не працює освітлення, дуже важко рухатись, так як наші люди часто вдягнуті в темні кольори, це раз, і без стрічок світло від. І було таке, що він майже був вже мені на капоті. Тобто, і люди дуже часто переходять там, де не треба.
Пішоходи кажуть, прилаштувалися до таких умов.
По-перше, ти не можеш себе забезпечити нормально, тобто не працюють світлофори, так. Не працюють, тому трошечки складно, але наші водії йдуть нормально на уступки, вони чекають, дивляться, що ти хочеш перейти дорогу, тому зупиняються і пропускають тебе. Тобто тут вони розуміють, ми розуміємо, що треба один одному допомагати. Ми, як люди, намагаємось дочекатися, щоб була толпа якась, <laughs> щоб не кожна машина зупинялася.
Я все більше бачу аварій на вулицях.
Важко зараз, особливо ввечері. Вимикаю фонарика. Планую купити собі та дитині наліпки на одяг, які світяться, якщо світло на них потрапляє.
Кількість ДТП в Одесі в період відсутності електроенергії значно не збільшилася, каже речниця патрульної поліції Алла Марченко.
Є проблеми, є труднощі у водіїв щодо проїзду деяких перехресть, але щодо збільшення ДТП я цього не зазначу. Як зазвичай, в середньому 2 ДТП з потерпілими за добу, а також механічні ДТП, як і раніше, до 30. Ми слідкуємо за станом на дорогах нашого міста. Зранку це патрульні поліцейські, які працюють на лінії, а ввечері ми виводимо додаткові екіпажі, які знаходяться біля перехресть складних, аварійно-небезпечних.
Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Через обстріл енергосистеми у будинку Таміли Терзян електроенергія зникла у вівторок, 15 листопада. Світло повернули за 3 доби. Проте, розповіла мешканка, відключення не застало її зненацька.
Ми готувалися до цього, в нас були усі прилади, ми все наладили. У нас є от багато павербанків. От. Ми все це купили, це вони дуже йомкі, несмотря на те, що вони маленькі, але вони дуже йомкі. От такого павербанка нам вистачає десь на 10 зарядів телефону. У нас є багаті такі великі батарейки, акумулятори для приладів. Ось це сонячна батарея, яку ми придбали для того, щоб у нас завжди було світло і була можливість заряджати гаджети. Але вона працює не самостійно, а до неї є прилад. Ось оцей фонарик такий з лампочками світодіодними. І сонячна батарея заряджає оцей прилад, а через нього можна заряджати усі гаджети.
Під час відключення не працювало і опалення. Таміла Терзян самостійно облаштувала міні-піч для обігріву.
Це чавунна сковорода. Дуже тяжка, вона десь 5 кіло. А це гранитні каміння, яке ми з моря приносили додому. Якщо розігріти чавун, він стає сам піччю, а якщо поставити гранітні каміння, вони дуже гарно держать тепло і віддають тепло.
Аби не зіпсувались, частину продуктів жінка винесла на балкон.
В нас дуже сучасна холодильна камера, тому вона спокійно перенесла тридобове відключення, морозилка не розморозилася, все було гаразд, у нас не пропали продукти.
Відчув на собі відключення електроенергії і улюбленець жінки пес Рудольф, зокрема через ліфт, який не працював.
Йому було дуже незручно, коли не було світла, тому що в нього дуже болять лапки. Зараз йому 10 років. І його донизу він сам йшов, але доверху, додому треба було його нести.
Наразі електроенергію у будинку Таміли Терзян періодично вимикають, але тепер згідно з графіком. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це евакуаційний автобус з Херсона. На ньому Андрій разом з дружиною Оксаною та двома дітьми приїхав до Одеси. 10 місяців сім'я прожила в окупації. Тепер вирішили виїхати через обстріли.
И не хотели уезжать. Тем более нас освободили, все вздохнули. 4 дня было спокойно. И вот последние 4-5 дней это просто. К нам во двор прилетела мина. Повыбивала окна, побила дом. Я в это время был в 20 метрах от падения мины. Чудом остался живой и даже не раненый. Ну и поэтому решили детей и семью эвакуировать. Представлялось, что это будет гораздо хуже, но на самом деле вполне комфортно и быстро. Мы едем дальше в Луцк. Там есть очень хорошие люди гостеприимные, которые приняли уже нашу бабушку еще в середине апреля. Вот, и сейчас мы воссоединимся.
Наталія разом з донькою Ольгою також 10 місяців прожили в окупації.
Мы из Херсона приехали, сегодня эвакуировались автобусом, спасибо, бесплатно. Нас посадили возле автовокзала на 8 часов. Мы как раз выезжали, был очень массивный обстрел нашего города, микрорайона. Там, в общем, пока я ехала, я увидела, что мой дом, все окна повылетали уже, девятиэтажный дом. Я когда заехала в Одессу, я просто плакала, я не могла поверить, что я эти 10 месяцев там пережила. Это ужас. Мы просто выехали, вот знакомые пошли искать или снять квартиру на 2-3 дня какую-то посуточно, а потом хотим снять хотя бы на месяц, на два, может, пенсионеров хочу при какой-то санаторий, если не знаю, где, поищем по интернету какой-то санаторий, может, и хотя бы оставить.
Водій евакуаційного автобусу Андрій каже, поїздка пройшла добре.
От Херсона до Одессы спокойно, на дороге хорошо, спокойно. В Херсоне стреляли с утра. Ну, а так спокойно. От Херсона 4 часа. Я езжу каждый день. Ну, это второй рейс у нас. А так вообще каждый день.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
У селі Усатово, що на Одещині, провели в останню путь загиблого військовослужбовця Андрія Жупника. Прощальна церемонія проходила біля його будинку. Сюди прийшли родичі, друзі та знайомі. У руках тримали квіти, деякі не стримували сліз.
Он всегда был человеком улыбкой. Я видела его за 2 дня до того, как он погиб. Он бежал ко мне: «Мамуль», эти ямочки на щеках. Обнял так щиро. Каже: «Мамуль, мы перемещаемся, мы будем их лупашить до последнего. Ты только верь». Я всегда верила. Но никогда не думала, что он Я благодарна ему за то, что мы сейчас живем.
На початку церемонії священнослужитель відспівав молебен. Люди тримали у руках свічки.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Після прощання люди вишукувалися у живий коридор, в руках тримали прапори. Цей із розписами бійців батальйону «Донбас», де раніше Андрій Жупник ніс службу. Привіз його для свого товариша.
У мене були американські дві пари берц, американські, хороші такі берці. І він був у мене сином, вони там сиділи, чай, кофе пили, і я йому подарував ці берці. Він: "Дядь Коля, мой не треба, не это". Ну, потім, як все образувалося, через півроку він приїхав, ну, додому, до сім'ї, то привіз мені цей флаг. Я був, можна сказати, на сьомому небі, коли він це все приніс.
Олександр Власенко був другом та бойовим товаришем загиблого. Згадує його так.
Он был рядовой просто, все, как говорится, даже он не рвался за медалями, ни зачем, он никуда не рвался. Он просто, грубо выражаясь, выполнял свой, ну, позыв своего сердца. Недаром у него позывной «Шедевр». Это человек был очень-очень-очень веселый, какие бы, как говорится, проблемы, что бы ни было, чтобы как вот какие бы уже там, извините, уже полная Ж, но человек все равно улыбался.
Загинув Андрій Жупник під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку.
Вони йшли на бойове завдання. От, і під час цього бойового завдання попали під розстріл російських військових, і майже вся їхня бригада загинула. Це дуже велика втрата для всієї сім'ї. Він для нас залишиться завжди героєм, про якого ми будемо все життя пам'ятати.
Церемонія продовжилася на кладовищі. Тут родичі, знайомі та друзі востаннє попрощалися із загиблим. У загиблого залишилася дружина, маленька донечка та мати. В знак пошани військові передали їй жовто-синій прапор. Андрію Жупнику назавжди залишиться 37 років. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 24 листопада. Особовий склад – близько 85 720 осіб. Танки – 2898 одиниць. Бойові броньовані машини – 5839 одиниць. 1889 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1547 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4400 одиниць. Спеціальна техніка – 161 одиниця.
16 кораблів та катерів. Збито 531 крилата ракета. Слава ЗСУ!
В Одесі двом жінкам, одна з яких адвокатка, повідомили про підозру в підробці документів для виїзду чоловіка за кордон. Йому запропонували кілька способів для втечі. Один із них передбачав підробку документів про опікунство над дитиною з інвалідністю. За це адвокатка та її знайома отримали 5 тисяч доларів.
Крім того, поліцейські встановили, що громадянки одержали для себе неправомірну вигоду за вплив на суддю, який розглядав цивільну справу щодо факту перебування на утриманні їхнього клієнта особи, що потребує постійного стороннього догляду, аби той ухвалив потрібне їм рішення. Саме наявність такого рішення надавало б чоловіку можливість перетнути державний кордон України. Фігуранткам правоохоронці повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, максимальне покарання, яке передбачене санкціями статей, до 9 років позбавлення волі.
Прогноз погоди на 25 листопада. По всій Одещині хмарно, вітер північно-східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 3 до 6 вночі та від 7 до 10 градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 3-4 градуси, вдень 6-8 із позначкою плюс.